Усяк до чого-небудь вдався. Той робить те, другий друге, всяк свого берега й держався. Еге. Коли б то так всяк шанувався. Та є ж такі дурні, що іноді за те беруться, до того пнуться, чого й не тямлять. По мені роби вже лучше те, що вмієш. То й бачитиме всяк, що ти що-небудь розумієш. Один ще змалу вдатний шпак у щиглика співать навчився. Канальський шпак так умудрився, що як почне було співать, диковина й сказать, мов справді щиглик то співає. От слухає шпака усяк, дивується та вихваляє, шпаком розумним величає, радіє, аж плигає шпак. Чого б йому іще хотіти? Кохаться б дурневі та жити. Таке життя другому б врай. Шануйсь та людям потурай, виспівуй на всі боки. Так он що, я сказать забув, шпачок зависливенький був. Почув він, мабуть, від сороки, що соловейка хвалять всяк. Шпакові се завидно стало. Надувся бісів шпак. Коли ж моїх пісень вам мало, він сам собі мовляє так. Тривайте, я так заспіваю, ще, може, й краще, я вже знаю. На бісового батька й шпак. Зачав мій шпак пісні виводить. Так ні, зовсім не те виходить. Хоч вельми дуже запищить, хоч не до приклади хавчить, або нявчить, мов по котячі, або мекече по ягнячі. Співав мій шпак, співав, аж покіль всіх порозганяв. Ніхто й слухати не хоче. Тікає геть та ще й бурмоче, дурний не знать чого схотів. Хоч би сміху вже не робив. Співав би гарно по щеглячі, ніж чорзна як по солов'ячі.